Привіт, друзі! Компанія Toyota останнім часом дуже активно почала радувати шанувальників різними сюрпризами. Спочатку компанія представила новий мотор на шістсот сил, а сьогодні японці вже щосили рекламують появу нової зарядженої версії Toyota Century, яка за своїми силовими характеристиками впритул наблизиться до B M W X п'ять M і Mercedes G L E шістдесят три A M G. На цю посаду компанія обрала новий Toyota Century, який був представлений вже досить давно. Найцікавіше, що ще рік тому під час презентації японський виробник представив дві версії Century. Одна з них була стандартна, яку зараз виробник продає, а друга була доопрацьована підрозділом Gazoo Racing. Вже тоді компанія натякала на те, що у Century з'явиться високопродуктивна модифікація, що розшифровується як Gazoo Racing Master of Nurburgring. Звучить трохи безглуздо з огляду на те, що йдеться про розкішне S U V, але німцям це не заважає періодично відправляти свої кросовери на північну петлю для рекордів. Так ось до чого я це все, а до того, що голова Toyota Акіо Тойода офіційно підтвердив інформацію, що така версія знаходиться в розробці і незабаром буде представлена. Візуально серійна версія нового зарядженого Century була дуже схожа на концепт, представлений минулого року, і буде виділятися переробленим обважуванням, що включає ряд елементів з карбону. Він також може похвалитися опціональними розсувними дверима та спеціальними двадцятидюймовими легкосплавними дисками. З приводу дверей я не впевнена, що таке рішення доїде до конвеєра, а ось великі диски – це вже норма в такому класі. Само собою, компанія не розкриває ніяких технічних подробиць, але деяка інформація все ж таки просочилась в мережу. Флагман отримає модифіковану підвіску з жорсткішими пружинами, більш продуктивну гальмівну систему і, звичайно, більш потужну силову установку. Щодо силової установки є деякі недорозуміння. Деякі видання запевняють, що заряджений Century отримає таку ж гібридну силову установку, як і у базової моделі, але вона буде серйозно доопрацьована. Враховуючи специфічний підхід підрозділу Gazoo Racing до створення таких моделей, топовий Century також може отримати бензиновий п'ятилітровий ві вісім два ю ар. Це старий мотор і він активно використовується на седані Century. Не варто забувати, що до складу цієї силової установки, окрім бензинового мотора, входить ще електромотор і нікель-гібридна батарея. У базовому виконанні така установка видає триста дев'яносто чотири сили і п'ятсот двадцять ньютон-метрів, але Gazoo Racing не були б самі собою, якби не прокачали цей мотор по максимуму. До того вже йдеться про топову версію G R M N. Так що в будь-якому випадку, який би варіант не опинився під капотом новинки, він видаватиме табун у шістсот сил. І, чесно кажучи, після таких новин я не впізнаю Toyota.
Само собою, новинка буде побудована на платформі Т Н Г А. Тут нічого не зміниться. Традиційно моделі G R M N були нечисленні, більшість з них були ексклюзивними для японського ринку і проводились в обмежених кількостях. Так що не виключено, що така доля спіткає і новинку, але з одним застереженням – топовий Century буде доступний і для китайського ринку. Цю інформацію в Toyota теж підтвердили. Якою ж буде вартість новинки? Це велике питання, але маленькою вона точно не буде. B M W – одна з небагатьох компаній, яка вміє створювати ексклюзивні автомобілі з нічого і заробляти на них величезні гроші. І сьогодні ви познайомитесь з одним з таких проєктів. Перед вами найдорожча B M W M п'ять за всю історію. Вона була представлена на аукціоні в Pebble Beach, і це перша нова B M W M п'ять, яку німці продали в С Ш А. Вона виділяється вогняним помаранчевим кольором кузова, який недоступний звичайним серійним моделям. Також автомобіль прикрашений повним пакетом M-Performance Parts з карбоновими елементами та різнорозмірними двадцятидюймовими легкосплавними дисками спереду та двадцятиоднодюймовими ззаду. Диски прикрашені помаранчевими акцентами вручну. За дисками ховаються матові золоті гальмівні супорти карбон-керамічної гальмівної системи. Щоб ви, не дай Бог, не забули, що перед вами особлива М п'ять, автомобіль отримає спеціальний логотип Pebble Beach на підголівниках, на карбоновій внутрішній обробці, а також на порогах. У самому інтер'єрі використовуються тільки високоякісні матеріали, такі як ексклюзивна шкіра з програми Individual, Алькантара і вставки з рідкісних порід дерева і карбону. Сам автомобіль є колекційною моделлю і випущений в єдиному екземплярі, на що натякає шильдик на дверях. Такі автомобілі, випущені в єдиному екземплярі, мають особливу цінність серед колекціонерів, і їхня вартість може значно перевищувати ціну звичайної B M W M п'ять. І з цим автомобілем так і сталося. На аукціоні особлива М п'ять пішла з-під молотка за триста тринадцять тисяч доларів. І це найдорожче М п'ять. Причому технічно цей автомобіль є повною копією стандартної версії за сто двадцять тисяч доларів. Ось так треба заробляти гроші. Aston Martin Valhalla – довгоочікуваний середньомоторний суперкар, який вже кілька років знаходиться в розробці, був помічений на Нюрбургринзі, розсікаючи на повну силу, що ще раз говорить про швидкий анонс моделі. Візуально прототип дуже схожий на те, що був показаний наприкінці дві тисячі двадцять третього року і, ймовірно, є трек-орієнтованою версією А М Р. Він має нові фари, більший передній сплітер, нові бічні повітрозабірники, нові дзеркала заднього виду та Потужне гідравлічне заднє крило. Нагадаю, що спочатку британці планували оснастити власним трилітровим ві шість з подвійним турбонаддувом, але хлопці трохи забуксували і вирішили взяти за основу чотирилітровий ві вісім з подвійним турбонаддувом від Mercedes, який тепер є серцем гібридної силової установки. Бензиновий мотор розвиває потужність сімсот сорок кінських сил і працює в тандемі з трьома електричними моторами для досягнення загальної потужністю в тисячу дванадцять кінських сил і крутного моменту в тисячу ньютон-метрів. Сама установка агрегується восьмиступінчатою коробкою з подвійним зчепленням і заднім приводом. Aston Martin заявляє, що Valhalla розганяється до ста кілометрів на годину за дві з половиною секунди і здатний розвинути максимальну швидкість триста п'ятдесят кілометрів на годину. Незважаючи на потужний ві вісім, прототип звучить досить тихо, особливо двигун з плоским коленвалом. Це може бути пов'язане з тим, як водій керував автомобілем. Однак звук не є вражаючим для суперкара такого класу. Завдяки аеродинаміці та гібридній системі Aston Martin сподівається на те, що Valhalla зуміє проїхати Нюрбургринг менш ніж за шість з половиною хвилин і побити рекорд Mercedes A M G один. Сподіваюсь, у них все вийде. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступні за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!